Після Аргентини в США. Візит Володимира Зеленського до Буенос-Айреса на інавгурацію нового президента країни Хав'єра Мілея мав для України дві важливі мети. Перша – це зустріч із самим Мілеєм та лідерами інших країн регіону, де Україні потрібна підтримка нашої формули миру, а також діалог з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. Останній постійно критикує Україну, тому так важливий зараз прямий діалог з ним, бо прискорення євроінтеграції, підтримка країн Є С для нас є ключовими. Угорщина займає важливе місце в цьому. У США Володимира Зеленського відбудеться низка зустрічей, зокрема з президентом США Джо Байденом. В Штатах зараз тривають міжпартійні баталії щодо схвалення підтримки України. Постійно є суперечки, постійно є певні меседжі, які треба враховувати, так само і щодо підтримки Ізраїлю. Все це відбувається на фоні низки дезінформаційних кампаній росіян, які зацікавлені в розколі у США щодо підтримки нашої країни. Відповідно, потрібно буде у Сполучених Штатах зараз говорити важливі речі для обох партій і американського суспільства. І ці речі потрібно чітко озвучувати. Росія не приховує своїх агресивних намірів щодо країн НАТО та Є С у Східній Європі. Йдеться передусім про країни Балтії та Польщу. Якщо війну програє Україна, то американським військовим доведеться воювати і самим захищати союзників по НАТО. Це дуже важливий меседж, який неодноразово говорить і Джо Байден в тому числі. Поразка України посилить біполярність світу. Вже зараз посилюється вісь зла, яка хоче зруйнувати західні принципи демократії. Росія, Іран, К Н Д Р – держави, які обрали інструменти тероризму, і вони хочуть змінити світовий порядок. План ворога зараз дуже простий – це зіштовхнути Сполучені Штати Америки з Китаєм, створювати зони хаосу для того, щоб втягнути Захід у нову проксі-війну і повноцінну війну. Відповідно, в даній е, історії потрібно говорити дуже чітко, що Кремль хоче пережити і перечекати Захід. Це їхня філософія зараз. Е, потрібно показати, що вони помиляються в цьому плані. Треба об'єднати зусилля. Знову ж таки, тривала інвестиція краща, ніж втрачена інвестиція. Це повинно розуміти американське суспільство. І наостанок, якщо Росія переможе в Україні, то політика стримування проти Китаю зазнає краху, а Тайвань буде приречений на війну за участю США. Це точно не в американських інтересах. Єдність Заходу важлива. Україна важлива. Відповідно, фокус на забезпеченні єдності США, Європи та світу навколо підтримки України зараз є головною метою дипломатії України. Слава Україні!